сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Холодні води Норвезького моря вкривав туман. Глибини мовчали, поки не почалася трагедія, яка назавжди залишиться чорним слідом у морській історії. Радянський атомний торпедний підводний човен К двісті сімдесят вісім «Комсомолець», гордість флоту, символ інженерної сміливості, вів свій звичайний патруль. Він був єдиним у своєму роді. Титанова оболонка, підводна водотоннажність вісім тисяч п'ятсот тонн, швидкість понад тридцять вузлів, двадцять дві торпеди і навіть можливість нести крилаті ракети. Його головна перевага – глибина занурення понад кілометр. Там, де жоден звичайний вибух не дістане, і де сонари противника безсилі. План був простий – довести успішність проекту, а потім запустити серійне виробництво таких субмарин. Але того дня планам судилося згоріти. Буквально. триста вісімдесят шість метрів під поверхнею. У кормових відсіках починається пожежа. Команда діє миттєво. Парогенератор зупинено. Але вирує інша біда. Заклинило вертикальний кермовий механізм, і човен починає спливати занадто швидко. На ста п'ятдесяти метрах автоматично спрацьовує аварійний захист реактора. Потужність падає. Комсомолець зупиняється. Відсіки заповнює гарячий задушливий дим. Баластні цистерни продуваються, і корабель виривається на поверхню. Але висока температура спалює ущільнення труб, що з'єднують внутрішні приміщення з морем. Крижані води починають проникати всередину. Кожна хвилина – удар у серце корабля. Корпус втрачає рівновагу. Нос піднімається, корма занурюється. Моряки розуміють – врятувати човен неможливо. Одні стрибають у крижану безодню, намагаючись дістатися рятувальних плотів. Інші лишаються всередині, чекають останнього шансу. У надрах підводного човна є рятувальна капсула. Сталевий ковчег, здатний витримати тиск глибин і підняти на поверхню всіх шістдесяти дев'яти членів екіпажу. Але доля жорстока. У капсулу встигають потрапити лише шестеро. Тиск зростає, вода рве останні перебірки. І раптом різкий поштовх. Капсула відривається від човна і виривається нагору, пробиваючи товщу води. Коли рятувальники дісталися місця трагедії, минуло сорок нескінченних хвилин. З шести в капсулі вижив лише один. Загалом урятували двадцять сім моряків. Решта загинули від переохолодження або потонули.
Сьогодні К двісті сімдесят вісім «Комсомолець» лежить на глибині понад тисяча сімсот метрів. Титанова оболонка приховує реактор і дві торпеди з ядерними боєголовками. Час і корозія – невидимі вороги, які щодня наближають момент, коли глибини можуть викинути на поверхню не лише уламки історії, а й смертельну загрозу для всього життя в Північній Атлантиці. Норвезькі дослідники нещодавно заявили: рівень радіації біля корпусу перевищує норму у сто тисяч разів. Офіційно заспокоюють, мовляв, небезпека локальна. Але моря знають: залізо гниє, герметичність не вічна. І під цим тиском спить тиша, яка колись може прокинутися. Комсомолець – не просто затонулий корабель. Це нагадування про ціну людських амбіцій, про крихкість життя під тиском безодні і про те, що море ніколи не забуває.